Париж, Дефанс, несамовитий вітер збиває з ніг, зганяє хмари сірі. І я, ввібравши голову у плечі, повзу понуро, мов мураха Кафки, серед громаддя цих споруд химерних, нікому не потрібна і байдужа. Тож Мунку, певно, був цей стан відомий, коли свою картину він писав. Мурашник же людський мене ковтає, і я втрачаю і своє обличчя, свої думки, як хочеш, то кричи. Ніхто тебе не вчує. Аж раптом, що це? Струменем по тілу мелодія знайома, Черемшина. Це марення, а чи уяви хибна гра? Стою, як вкопана, закривши очі. Та ні, вона лунає все гучніш, і я вже не повзу, біжу, лечу назустріч. І бачу, там під пальцем шокей на саксофоні грає музикант. З ріки людської, мов ті потічки, стікаються до нього люди, а черемшина рветься до небес. Здається, Ейфелева вежа чує Карпатські гори й сивочолий Київ. І диво! Сонце вийшло із-за хмар, і кожному промінчик свій послало, і вітер теж, зіщулившись, протих. І стало тепло так, ще мить тому в холоднім серці. Ви із України? Так, із Одеси я, а звідки ви? Із Харкова, Луганська, Львова, із Маріуполя, із Києва, Донецька. І всі ми дружно, бо всі рідня, співаємо і рушничок, і ясени, і червону руту. Bonjour, Анна, ça va, учитель наш француз, а поруч і дружина його полька. Bonjour, bonjour, très bien. І ти в обійми, здавалося б, чужих тобі людей. І усвідомлюєш, ти не одна. Оце воно, життєве джерело, вібрації душі наповнюють єство, і кров гаряча жилами тече.
А палець ніби всесвіту гласить: Vivat, madame Ukraine, vivat, monsieur Paris, віват життя, віват вам, люди добрі. Калина Руж над площею летить. Спасибі, пані Анно, за цей такий чудовий ваш твір. Спасибі за вашу мудрість, спасибі за вашу силу волі, терпіння, за щирість. Я рада знайомству з вами і всього вам найкращого.